Вітаю! Сьогодні 1 жовтня 25-го року. Ось і промайнув швиденько вересень, попереду жовтень. Він теж швиденько промайне, потім листопад. Ну, маємо, що маємо. На вулиці холодно, троянди ще квітнуть. Троянда Мірато перед вами. Троянда грунтопокривна, рясно квітне, довго квітне. Ну, під час першої хвилі вона набагато була рясніша. І в тому році під час і першої, і другої хвилі дуже рясна була. А ось в цьому році щось під час другої хвилі вона, ну так, ось така. То вона прям вся усіяна отут квітами, і листя не видно. Ну, маємо, що маємо, і то, і то. Дякую, що і так є. Не знаю, з якої причини вона на другу хвилю не така рясна, як завжди.